Благословляємо ім'я Твоє, Господи Саваоте, Господь військ. Ти навчаєш наші руки готуватися до бою і готуєш пальці до борні. Ти даєш силу народу України вистояти у цій війні, бо це війна світла з темрявою. Ти наступаєш разом з нашими військами, і розсіюються вороги, мов туман. О Господи, розверзни небеса і спустися, розкидай ворогів наших і блискавкою вдар, вражай їх вогненними стрілами своїми, посій сум'яття у ворожім війську. О Господи, зійди з небес, щоб оборонити нас від цих чужинців, чиї уста невтомно брешуть, а руки не сахаються бридких діянь. Скажіть Богу, які твої вчинки грізні! Через силу велику твою твої вороги піддадуться тобі, вся земля буде падати до ніг твоїх, і співати тобі буде, оспівувати ймення твоє. Він царює навіки своєю могутністю, очі його між народами зорять, нехай не несуться відступники. Як дим розвівається, так їх розвій. Як топиться віск від огню, отак несправедливі загинуть перед Божим лицем. А праведні будуть радіти і будуть тішитися перед Богом, і веселитися в радості будуть. Тож порятуй наш край від чужаків, чиї уста невтомно брешуть, а руки не сахаються бридких діянь. Зроби це, щоб наші діти виростали, як доглянуті деревця, щоб наші дочки виглядали, як колони храму, що підтримують його з боків. Хай кожен закуток в коморах наших добірного буде повен збіжжя, а на ланах зростають незліченні тисячі ягничок. Хай добра зброя в наших воїнів буде, мури довкола міста, щоб не мали ні шпаринки, і щоб ніхто не вирушав у бій, щоб стогону поранених на вулицях не чутно було. А праведні будуть радіти і будуть тішитися перед Богом, і веселитися в радості будуть. Співайте Богові, виспівуйте йменню Його, рівняйте дорогу тому, хто йде на хмарах. Господь йому ймення, та перед ним веселіться. Щаслива доля тих людей, чий Бог Господь.